Добрий день, друзі, підписники! Вас вітає канал Народные Автомобили. Сьогодні до вашої уваги представляємо отакий чудовий Chevrolet Lacetti в кузові хетчбек 2004 року виробництва, з 2005 перший раз став на облік. Машина все життя була в одних руках єдиних, тому вона зберіглася ідеально. Має чудовий і технічний, і візуальний стан. На сьогоднішній день машина має 147 тисяч кілометрів рідного пробігу. Крайнє обслуговування 2021 рік в Німеччині, TÜV за 2020 рік, TÜV від 2012 року, всі сертифікати є в наявності, що підтверджує пробіг. Тут все ідеально. Машина має ідеальний візуальний і технічний стан. Вона не фарбована, жодна деталь не фарбувалась, не підфарбовувалась, немає жодних рижиків чи ще щось подібного. Машина справді достойна вашої уваги. Моторчик 1,6 бензинка, найпопулярніший, найнадійніший. Салончик чистий, не прокурений, не затасканий. Дах, все в ідеальному стані. Дах, салончик. Що маємо? 4 склопідіймача маємо, електрорегулювання дзеркал, маємо кондиціонер. Все не затаскано, машина дійсно в чудовому, ідеальному стані, бо все відповідає її рідному пробігу. Заведемо нашу машинку. Жодних помилок немає, нічого такого немає. Магнітола з USB, кондиціонер заправлений, працює, дує, холодить, все як має бути. Салончик, все чисто, нічого не затаскано, все справді в ідеальному стані. Для тих, хто шукає лачеті в ідеальному стані, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, впевнений, що лишитесь задоволені вашою покупкою. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і дякуємо вам за перегляд.